Вітаю вас, мої маленькі розумнички. Діточки, погляньте на малюнок. Хто на ньому зображений? А чи знаєте ви, з якої казки ось ці всі тварини? Правильно, із казки "Рукавичка". Діти, давайте пригадаємо, що трапилось з рукавичкою. Ішов дід лісом, а за ним біг собака, та й загубив дід рукавичку. Розкажіть, хто став першим жити в рукавичці? Вірно, мишка. А хто до неї попросився другим? Так, це жабка-скрекотушка. Малята, хто пристрибав після жабки? Відгадайте, хто попросився до рукавички наступним? Хвіст пухнастий, хутро золотисте. В лісі живе, курей в селі краде. Здогадалися? Звичайно, це лисичка. Після лисички завітав лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий. Здогадалися, малята? Правильно, вовк. Діточки, а хто прибіг до рукавички і рохкав? Просився у звірят, щоб його впустили до рукавички. Дикий звір стежкою біжить, як рохне, заверещить. За ним діточок караван, цей звір лісовий. Так, це дикий кабан. Малята, а хто останній завітав до рукавички? А як він просився до рукавички? Що вирішили звірята? Впускати ведмедя чи ні? Діти, я впевнена, що ви правильно називали усіх тварин, які приходили до рукавички. А де усі ці тварини живуть? Вірно, у лісі. Як називають тварин, які живуть у лісі? Ну, звичайно, дикі тварини. Діточки, звірята пропонують вам пограти у цікаву гру з рукавичкою. Ви уважно розглядаєте малюнок і називаєте, де знаходиться звірятко. Будь ласка, намагайтеся відповідати повним реченням. Розгляньте малюнок.
Діти, хто виглядає з рукавички? Хто сидить на рукавичці? Де знаходиться лисичка? Тепер розгляньте наступний малюнок. Де знаходиться жабка? На чому сидить мишка? А де ви бачите лисичку? Малята, звірятам так сподобалося з вами грати, що вони вирішили запропонувати ще одну гру. Відгадай, хто це? Погляньте на малюнок. Хто виглядає із-за рукавички? Так, мишка. Я буду до кожного малюнка ставити запитання, хто хто в рукавичці живе. А ви, діточки, повинні будете проімітувати голос звірятка. Отже, виглядає із-за рукавички хто? Пі-пі-пі! Молодці, діточки! Хто хто в рукавичці живе? Ква, ква, ква. А тепер, діточки, розгляньте уважно. Далі. Хто хто в рукавичці живе? Проімітуйте. А на цьому малюнку хто хто в рукавичці живе? Малята, в якій казці ми були в гостях? Які звірята нас зустрічали? А хто загубив рукавичку? А хто допоміг дідусеві її знайти? Мої хороші, я впевнена, що ви правильно відповідали на всі запитання. Молодці! До нових зустрічей!